Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Алілуя! І так, Біблія нам говорить, щоб ми відкривали свої бажання Богу через наше прохання. Також ми читаємо, що якщо ми щось просимо по волі Його, Він нас слухає. А якщо Він нас слухає, то ми знаємо, що ми отримуємо те, що ми просимо. Ще Яков каже, не отримуйте, тому що не просите. А буває таке, Яков каже, що буває таке, що ви просите, але не отримуєте, тому що просите не на добро. Просити не на добро – це означає просити не по вірі. Просити не на добро – це означає просити просто із-за якоїсь похотливості, егоїстичної емоції, бажання щось отримати, на що дійсно нема волі Божої. Або просто ми щось робимо по плоті, просто живемо по плоті, і вдогонку до цього ми щось просимо у Бога. Є дійсно прохання нашого серця, є бажання, яке вкладаються в наше серце Словом Божим, Духом Святим. І також про це Біблія говорить, що Бог дає нам бажання по своїй волі, яка добра Його воля, яка досконала, яка нам на допомогу, благодать. І так, чого ми бажаємо? Чого ми бажаємо? Ми діти Божі, ми, хто сьогодні говорить, я християнин, я віруючий. Чого ми бажаємо? Що ми просимо у Бога? Ти знаєш, дійсно, дійсно, це дуже важливо нам сьогодні бути в молитві відкритими від Бога, для Бога. Бог знає наше серце. Ми не сховаємо від Нього те, що є в нашому серці, в нашому разумі. Но Бог бажає, щоб ми це відкривали Йому через свої прохання. Дійсно, нам треба сьогодні багато чого у Бога просити. Нагадувати Йому Його обітниці. Да, іноді обітниці треба просити, щоб Бог їх виконав. Ну, це не те, що ми щось умоляємо Бога, Він не хоче, а ми умоляємо. Ні, це наша віра, а Бог відповідає на віру. Це те, що Він сказав в своєму слові, що якщо ми щось по волі Його просимо, відкриваємо йому свої бажання. Так, чого ми бажаємо? Ми чогось бажаємо просто за того, що у нас є якась емоція, що ми хочемо просто щось зробити по плоті, або когось ненавидимо, або ми бажаємо, основуючись на Слові Боже, на тому, як веде нас Дух Святий. Давайте подивимось на своє серце, на Слово Боже і будемо бажати, будемо відкривати Богу своє бажання через прохання. Во ім'я Ісуса. Амінь.